Більше двох років костик відвідує корекційні заняття в інклюзивно-ресурсному центрі в Бершаді. Через проблеми з опорно-руховим апаратом він потребує постійної реабілітації. Під наглядом фахівців Костик займається розтяжкою, вчиться координувати рухи та поступово зміцнює свої м'язи. З хлопчиком займається мама, яка працює у центрі і виконує з сином вправи щодня. Найбільше ми приділяємо увагу це вправи на фітболі, тому що вони йому і подобаються, і при такому погойдуванні вони менш травматичні для нього. Йому не настільки боляче при цих розтяжках. Можу твердо сказати, що розумію батьків, в яких є дітки з особливими освітніми потребами, тому що сама маю дитину з порушенням порно-рухового апарату. Це величезна радість насправді, але і величезний виклик. Ви найбільше потрібні для своєї дитини. Чим більше закриватися, чим більше відстроковувати, чогось боятися. Час іде, і дитина потребує негайного втручання, допомоги, розвитку. Ви можете це зробити якнайраніше, Це буде найбільший подарунок для вашої дитини. Ви своєю рукою маєте вести цю маленьку ручку до великого успіху, тому що всі маленькі кроки це насправді великі кроки. Близько 40 дітей відвідують заняття в центрі. З ними працюють логопеди, психологи, дефектологи та реабілітологи. Спочатку фахівці проводять обстеження, аби визначити рівень розвитку, особливості сприйняття та підібрати індивідуальну програму занять. Найчастіше в практиці виникають порушення із свистячими та шиплячими звуками, тому що дітки не орієнтуються, куди ставити язичок, це вгору чи вниз. А найважче, мабуть, постановка звука ри, тому що. Діти теж не, не розуміють, куди правильно поставити і як саме завести той моторчик, щоб він задерчав. Щоб навчити дітей правильно вимовляти звуки, логопеди використовують різні методики: дихальні вправи, тренування артикуляції та логопедичний масаж. Коли виконуємо безпосередньо логопедичний масаж, ми знімаємо гіпертонус з м'язів, сприяє розвитку рухливості губ, щік, щелепи загально. У центрі переконані, незалежно від стану здоров'я та розвитку, кожна дитина має право на якісну освіту та підтримку. Наші фахівці є активними учасниками і членами в усіх командах психолого-педагогічного супроводу, які створені в закладах загальної середньої та дошкільної освіти. Ми здійснюємо виїзди на заклади освіти з метою методичних рекомендацій, з метою консультування, з метою підтримки. Уже не перший рік наш інклюзивний ресурсний центр показує хороші результати. Я вважаю, що він є одним із показових на теренах Вінницької області. Інклюзивна освіта є одним з пріоритетів у Бершацькій громаді. Нині у школах і садочках навчаються понад 100 дітей з особливими освітніми потребами. Їм допомагають педагоги та асистенти. Кожен заклад має ресурсну сучасну кімнату, яка оснащена сучасним обладнанням, і яке працює на користь дітей, допомагає сьогодні впроваджувати інклюзивну освіту, і готові да, сьогодні давати навіть рекомендації, що краще, що варто покращити, щоб дали кращий результат. Маємо потужну команду, небайдужу команду. Ми співпрацюємо з інклюзивно-ресурсним центром. Ще коли впроваджувалися, розпочинали, робили перші кроки вже на моменті планування. Ми знали, що ми хочемо бачити, які хочемо бачити результати. Ми бачили чітко проблему, тому всі питання вирішували за круглим столом спільно. Нашими надійними партнерами завжди є батьки. Ми спілкуємося з батьками, чуємо їх, вони чують наші пропозиції. Позиції, і напевно, що ось така співпраця дає свої результати. Освіту в громаді фахівці профільного відділу Бершацької міської ради розвивають постійно відповідно до запитів та потреб, аби кожна дитина навчалася і розвивалася незалежно від статусу чи діагнозу.